Якщо ми довго не вирішуємо внутрішні конфлікти, вони будуть сидіти у тілі у вигляді симптомів. Тобто все, що ви маєте в тілі, будь-які захворювання, фізичні, там, ну, мається на увазі, тому що, допустимо, тривога, панічні атаки – це теж симптом, так? Це все внутрішні конфлікти, які не вирішила психіка. Тому, подивившись на людину, наприклад, навіть як я працюю з людьми, то я перше питаюся, що у вас є в тілі. Мені можна не розказувати, я вже потім буду розуміти, з чим з людиною потрібно працювати. Тобто все, кожен симптом зароджується в нашому духовному полі. Духовне поле – це не про релігію, це про спосіб мислення, про бачення життя, про задачі душі, про те, з чим ми прийшли, з якими задачами, з якими талантами, бо всі прийшли з талантами, нема безталанних людей.